Невже це правда, що Папа Франциск за одностатеві шлюби, Мирон? Категорично ні. Це неправда. І це бути правдою не може. Церква ніколи не підтримає одностатеві шлюби. Якщо собі хтось там буде собі там хтось там десь там одружуватися, прошу дуже, але до церкви не має чого йти. Розумієте, в нас люди живуть на віру, мають державний шлюб, але не вінчані, їх не сповідають і не причащають. А як вони можуть причащати оцих голубоглазих? Ну скажіть, ніяк. Як їх можна причащати, якщо вони їх не можеш висповідати? Папа ніколи не може, це не підтримає. Папу запитали, як ви відноситеся до цих гомосексуалістів. Папа відповів таку фразу, він каже: хто я такий, щоб я їх осуджував? І це взяли в зуби, і давай розказувати, та папа підтримує, а він проти не виступив. А на що він має виступати проти? Папа що, для того, щоб боротися з гомосексуалістами? Ні. Папа є слуга слуг Божих. Його діло Бога прославляти. А церкві проповідувати, що гомосексуальність – це бунт проти Бога. Бо Бог створив людину чоловіком і жінкою. І статеві відносини між чоловіком і жінкою – це є Богом благословення. Всяке різне викривлення – це є гріхом. І церква ніколи то не підтримає. Ніколи. А є церкви, що там шлюби дають. Та є такі церкви, що одягаються так, як ми, все так, як ми, все так, як має бути. Питаюся, ви що за церква? Ми там церква нового времени, чи там ще там щось там. Поназивають себе якось. Традиційні церкви ніколи на це не підуть. Не підуть.